Доброго дня. Сьогодні 28 червня. Площадка Євротюк. У нас нова доставка. Під тентом 4 преси і Dronningborg 7200 на гідроході з жниваркою 4,2. Комбайн зі Швеції. Будемо його зараз розвантажувати. Передня гума, задня, комбайн з подрібнювачем. Як завжди, Dronningborg мають додаткову віялку. Це вже такі з потужніших комбайнів. Має широку похилу камеру. Барабан під барабання відповідно. Жатка, повторюсь, 4,2, додаткові сита, возик. По пресах Claas Маркант 55, два Welger 42 на в'язальних апаратах нового зразка і Claas Маркант 40. Ну, ось така у нас доставка на цей раз вийшла. На нашій площадці є величезний вибір комбайнів, абсолютно різні, десь порядка 25 комбайнів. На сьогоднішній день жодний з них не повторюється. Всі абсолютно різні моделі. Величезний вибір прес-підбирачів на тюкові. Преси в нас їх десь є на сьогоднішній день десь з 90 штук. І рулонні преси більше 30 штук. Нагадаю, що по комбайнам маємо таку опцію, як розтермінування по виплаті. Це означає, що ви можете купити в нас комбайн зараз, забрати його зараз, заплативши при цьому половину суми. Другу половину треба буде заплатити в кінці року, в кінці листопада місяця. Ну, і ось так. Так виглядає цей комбайн з цього боку.
Дуже, як на мене, хороший варіант, що соломотряси на підшипниках. Не дерев'яних, а звичайні підшипники. Дякую всім за перегляд. Всім міцного здоров'я. До побачення. Сьогодні 27 червня, 24 рік, стоянка Євротюк. У нас сьогодні дві одиниці техніки продані. Одна з них це John Deere 332A, прес, який тільки привезли. Ну, він просто називається No Comment. Це новий прес. Їде Ширяєва, Одеська область. І сьогодні приїжджали люди. Sampo 580. У нас їх є два. Це дорожчі, кращі. Він проданий на Харківщину. Теж, як на мене, комбайн бомба. Мішелін. Ну, він шнек в оригінальній фарбі. І ось такий вигляд має. Йде на Харківщину.